Вітаю вас! Я Галинка, і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні в мене понеділок, 24 липня, і я приймаю участь у новому спільнику. Це спільник «Іграшковий бум літо». Організовує його Оксана Недошитко. Спільник цей дуже легенький, такий лайтовий, тому що умова тільки одна. Ми в'яжемо іграшки. Для того, щоб взяти в ньому участь, ну, я сама для себе так вирішила, що треба нарешті дов'язати хоч одну іграшку, а потім уже брати участь в такому спільнику. Почала я неї досить таки давно, але ніяк вона в мене не йшла, в першу чергу із-за кольору, ну, може, із-за моїх невмінь. Почала я в'язати зміючку. Зміючку в'язати дуже-дуже просто, тому що вив'язуєш голову, далі по прямій і до хвостика, і нічого перешивати не треба, як ви розумієте. Ні тобі ручок, ні тобі ніжок. От, ну, був для мене перший там досвід вставляння очок, та й, в принципі, набивала я вперше, ніби все просто. Коли дівчата в'яжуть іграшки, намагаюся якось сфокусувати, воно не дуже. А в них виходять галочки, в ідеалі виходять хрестики, а в мене не знаю. У мене стовпчики лягли так, що в мене відразу вийшла луска. І от, звичайно, що в чорному кольорі я в'язати більше не хочу, але мені здається, що якби був якийсь от рябенький, воно було б ще цікавіше, і навіть от такий гірчичний, як веретенниця, от воно було б таке, ну, ще більш цікаве. Звичайно, оцей такий плюш, воно досить таке, я ж кажу, в мене чомусь зразу вийшла луска. Якщо в дівчат виходять там галочки, хрестики, то в мене чомусь зразу вийшла луска. Я задоволена от такою іграшкою. Вона мила, все одно по-своєму мила, хоч і чорна. І я таку змійку я побачила в Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Вона в'язала в більш яскравих, більш гарних кольорах для своєї донечки.
От я попросила в неї опис, вона мені його прислала. Але от уже на сьогоднішній момент, як я вже завершую цю іграшку, то вона випустила майстер-клас. І я залишу вам посилання, тому що, ну, не народжуємося ми всі <clears throat> відразу майстрами, і, можливо, ви теж, як і я, хочете розпочати з дуже простих іграшок. Посилання буде в описі. І наступна моя іграшка буде досить таки простенька. Це буде зайчик-кролик за майстер-класом Наталі з каналу Творчість у селі. Я також вам залишу на нього посилання. Іграшечка дуже простенька, ну, принаймні в неї так гарно вийшло. В'яжеться вона спицями, в'яжеться з звичайного квадрату. Коли я навчусь, то, можливо, навіть свої зразки можна було б пустити на такі іграшки, але в мене їх немає. От, тому в мене в руках саме прості спиці номер 2 і звичайний акрил. Метраж цього акрилу 220 метрів на 100 грамів. Для того, щоб вона була щільненькою, я візьму, ну, ось такі спиці, які ніби маленькі, скажімо, для неї. Тож я пішла в'язати, а в кінці тижня побачимо, що в мене вийде. Наші старти, іграшковий бум літо минули. І от всі мої досягнення. Так, я саме та майстриня, яка за всі старти за тиждень розпочала одну іграшку і неї закінчила. Навіщо я вступала в такі чудові старти, які Оксаночка нам організувала? Ну, для того, щоб показати, що іграшки бувають теж простенькі, і надихнути тих, хто мріє в'язати іграшки, але от, ну, боїться, чи вони вийдуть, наприклад, як я. Ну і для того, щоб підняти самооцінку тим чудовим майстриням, які нав'язали, ну, багато цікавих іграшок. Отож, перейдете до них і побачите, що ж нав'язали вони. А я про свого зайчика-кролика. Він досить таки невеличкий. От, і має всього 11 грам разом з очками, з наповнювачем, з усім. Ну, ось такий він в мене вийшов. Носик вниз, трошки сумненький. Дуже, ну, переживала я про те, як сформується обличчя, як там сядуть ті очки, куди пришити носик. Ну, я бачу, що якби я пришила носик трошки-трошки вище, то він був би веселішим. Але маємо, який маємо.
Я задоволена. В майстер-класі дуже детально розказано, що потім робити з цим клаптиком, як його загнути, як його пришити. От, тобто, у мене все тут дуже просто, навіть, по суті, видно цей шов, але не знаю я. І хвостика я пухнастого не пришивала, а виділила саме з цієї ткані. Тобто іграшка дуже проста, але ось така мила-мила. От, і мені дуже сподобалося. Отож, дякую вам за перегляд, за підтримку, за вподобайку і за коментар. В'яжіть іграшки, в'яжіть не тільки іграшки, в'яжіть з нами і в'яжіть, звичайно, краще нас. На все добре!